Дякуємо клієнтам, яких руки чи з того, чи не з того місця ростуть, я не знаю. Коротше, не знаю, чи тут видно, видно, не видно. О, свічка закручена не по різьбі і не до кінця. По ходу голові, все, голова буде до побачення. Вона не викручується, так, ключом?
Да, ні.
Гайковерт?
Та ні.
Чи це буде остання путь?
Тако зняв і свічкою викинув.
Да. Ну, таке. І таке буває, якби, типу, невеликий ущерб, є двіжки в нас, які на барахолки, вони не продаються, все рівно ми їх лишаємо під запчасті, то голова перекинеться, типу не критично. Але знову ж таки, було б приємніше, щоб людина сказала, що от я тут трошки там так і так. Ну що б ми за це зробили? Нічого. Ну, по факту. Воно і в нас може піти не по різьбі, але бачите, хтось на ничку зробив, закрутив, як вийшло. А може й не побачив, а може й побачив. 1500 гривень оренда такого подрібнювача Арпал і 1000 гривень ще поріз Арпал. Зараз сезон осінній вже на них починається. В цьому році вже трошки вони розкачалися. Зараз ми ще контентіку десь познімаємо, трохи запустимо його в тіктокі, може живіше буде. Але загалом цей сезон по ним трошки краще, ніж. Так в минулому році ми їх купили десь цю пору, тільки у нас не було його. Оренда обладнання в Житомирі, прокат сервіс.